Президент Зеленський прибув вчора ввечері до Німеччини, де відбудеться його дуже насичений візит і зустрічі з багатьма представниками німецької влади, починаючи, звісно, із федерального канцлера Олафа Шольца. Переговори з Олафом Шольцем передбачені у ході цього візиту, про що президент України повідомив у своїх соцмережах і також зазначив, що конференція з відновлення України на території Німеччини відбувається і об'єднає вона уряди багатьох країн. Так само 10 із цих урядів очолюють саме прем'єр-міністри, глави урядів різних держав. Будуть представники також різних компаній, корпорацій, організацій, які зосереджені на допомозі та відбудові України. В умовах російського повітряного терору термінові рішення для української енергетики будуть нашим основним пріоритетом на цих зустрічах, на цій конференції у Німеччині, заявив президент Зеленський. З канцлером Шольцем Зеленський планує обговорити подальшу оборонну підтримку України, розбудову української системи протиповітряної оборони і також спільне виробництво зброї, озброєнь. І також сторони скоординують свої позиції напередодні саміту миру, саміту Європейської ради і саміту НАТО. Крім того, президент Зеленський зустрінеться в Німеччині з президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром і президентом Бундестагу Бербель Бас, а ще відвідає військову базу у Німеччині, де проходять навчання наші військові. Така програма візиту. Якщо коротко, то ж сьогодні чекаємо новин з Німеччини, відповідних заяв, рішень, підписання угод попередніх. Бачимо, що візит глави держави української дуже насичений до Берліна та інших регіонів Німеччини. Ну і важливо, що співпраця України і Німеччини вже дає свої плоди і у нас тут, в Україні. На Україні запрацював перший спільний проект оборонпрому і корпорації державної німецької Rheinmetall, яка стосується, цей проект стосується саме партнерства у ремонті та відновленні українського озброєння або західного озброєння, яким оперують Збройні сили України, якщо бути точним. Це перший такий проект у рамках партнерства двох державних компаній. Про нього повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін. Бачимо якраз фото із відкриття цеху і виробничого майданчику спільного між оборонпромом і Райнметалом. Цей цех якраз спеціалізується на ремонті і виробництві, також, що важливо, бронетехніки. Перший реалізований проект у рамках партнерства двох уже згаданих компаній Укроборонпрому і німецького оборонного гіганта. І прямо зараз, як стверджує Олександр Камишін, такий проект дозволить швидше ремонтувати іноземну техніку, відповідно, швидше повертати її на передову. У перспективі тут також вироблятимуть нові зразки броньованої техніки, якраз західної, але вже на території України. Ну і, звичайно, що відкриття такого цеху підтримає українську економіку. Зараз Питання робочих місць вкрай важливе для нашої економіки. У цьому цеху працюють саме українські фахівці під технічним наглядом колег із Німеччини. Податки сплачують в Україні. Ще ми отримаємо нові технології, додав міністр Камишін. Ну, взагалі ми знаємо, що підписана стратегічна угода між Рейнметалом і Укроборонпромом, між цими двома компаніями щодо розвитку співпраці, щодо побудови кількох навіть заводів з виробництва бронетехніки, різного озброєння, снарядів вже на території України. Не все ще поки реалізовано, це зрозуміло. Плани довготривалі, і такі об'єкти потрібно серйозно захищати від ударів російських ракет, тому тут йде мова про те, аби Росію позбавити можливості завдавати такі удари, або ж суттєво посилити нашу систему ППО західними зразками, системами, щоб ці заводи були тут побудовані, розгорнуті і запрацювали вже наповну. Поки маємо лише такі перші ластівки, зразки того, як можуть події розвиватися, ну і розвиваються вони наразі у позитивному напрямку.